Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Сьогодні вівторок і влоги продовжуються. Такі дуже насичені останнього дня, останнього часу. І цього дня це вже, зараз порахую, четвертий чи п'ятий випуск буде. Вже нагодувала я малих козенят. Це було нелегко, скажу вам чесно. Але, слава Богу, я рада, що вони ситенькі, бігають. У декого буває і більше роботи, і більше таких малих козенят. А їх у нас таких двоє, яких треба годувати з ложечки, як то кажуть. Але так, надіюся, що будуть із них хороші кози, які нам через рік принесуть користь. Так що є над чим трудитися. Видоїли нашу Марусю, он вона. Вона така в нас терпляча, слухняна дівчинка. Відколи я її прив'язала, вона навіть не поворухнулася. Стояла мовчки, тихенько, дала, щоб я її здоїла. І ми нагодували оцих малят. Хочу сказати, на неї чорнушка. Да, моя дівчинка, і зірочка, і все разом. І все разом оце. Чудо мале. Ой, як же ж вона плакала перший день, коли приїхала тільки до нас. Маму шукає і плаче. Да, і де моя мама? А нічого, вже освоїлась така собі дівчинка, вже стрибає. Де ти там? Ти де там? М? Де ти там ходиш? Потепліло на дворі, стало прям така м'яка, хороша погода. І я вирішила випустити козенят усіх. І тут, поки доїла, спостерігала, щоб їх ніхто не ображав. Анабелька там щось возмущалася, гнала їх. Ну, зараз бачу нічого. Дорослі кози їх не трогають. Що моя дівчинка? А ця красота біля мене далеко не йде. Отак звикають козенята до людей і люди до кіз. Отак з маличку, як годуєш їх. А хто це до нас там іде? А хто до нас іде? Хто йде до нас?
Цесарочки сюди собралися в цю сторону. Вони теж повиходили. Тут вони люблять бути, але це місце не для них, воно більше для корови або для кіз. Ну нічого, вони тут побудуть недовго. Як потепліє на дворі, ми їх на маленький двір там випустимо, і вони там будуть собі королі. Їх там ніхто не турбуватиме, кричатимуть, скільки влізе, ходитимуть, де захочуть. А тут поки приходиться ділити двір з усіма. І кози, і кури. Мені писали, що не можна тримати разом курей і кіз. Я згодна, що їх разом не тримають, в одному сараю не тримають. Ну, а двір у нас тут такий великий один, тому на дворі ми їх тримаємо. Вони, правда, по черзі виходять. Зараз у нас виходять першими кози. Добре нагулюються. Якщо в мене вийде їх загнати, я їх зажену. Якщо я не зможу їх загнати, так і буде. Так і будуть вони там на дворі. Уже випустила курей, цесарок. Вони вже бігають, грибуться тут під цими. Я вибачаюся за те, що тут не дуже так чисто, як хотілося би, але це двір. Тому прям так спеціально нема коли прибирати з віничком, ходити прибирати. Так що, якщо вам подобається, дивіться, якщо вам не подобається, то я нікого не заставляю. Це ваш вибір. Оце перегородочка, яку я тут кладу, коли козенят пою. Тому я так її, може, з часом треба буде цю зробити, якщо вона сама закривалась, як фірточка. А хотіла сказати, оця клітка, це на неї так настелено негарно. Не знаю, хто це тут так настелив. Ну нічого. Зате воно прикриває від дощу і ця клітка не портиться на дощові. Це клітки для кролів, але у нас кролів немає, тому їх використовували для курчат. І влітку так і плануємо. Отут під, може видно, може ні, під цією кліткою таке дуже хороше просторе місце. І там люблять, що цесарки гребтися, що курочки люблять гребтися там. І Що, моя дівчинка, все добре. Не бійся, вона тут сидить тут, я тебе візьму на ручки. Вона привикла тако, поїсть і лежить, засинає на руках. Я її так стараюсь уже відучувати, бо постійно ж так не буде. Вона сидить, жде, коли я її візьму на руки. Ой, чудо ти мале. О, вже заснула. Ну нічого, поспи трошки, а я договорю відео, влог допишу. Дякую, друзі, що ви в мене є, що ви терпите мене, терпите ці всі срачі. Я думаю, що все наладиться, війна закінчиться, все буде добре, буде час і працювати, буде час і відпочивати. Що, моя хорошенька, що таке? Хто плаче? Хто плаче? Все, все добре. Все любить ласку. Без ласки ніхто не може жити. Притулилася. А Зефірка бігає, <laughs> шукає ще поїсти. Саша її відганяє. Що, моя хорошенька, що? Що там таке? Що ти хотіла? А? Що ти хотіла? Ти теж побігати хотіла? Я тебе держу? Ні, ти ж сама захотіла на руку. Посиди трошки, посиди потім. О, бігають, бігають. Скоро все почне зеленіти. Тут у дворі влітку дуже гарно шовковиця ця виростає. І робить таку хорошу тінь і курям, і козам. Бо влітку така жара стоїть під 40 градусів, що шукаєш тіні, де сховатися. То ця шовковиця – це спасіння. Все, моя хорошенька, все, все, не плач. Я її відпущу зараз. Або, мабуть, краще всього занесу, щоб її ніхто не ображав. Вона, дивлюся, вже спати хоче, там у клітці в неї кроватка своя, містечко, і вона там засинає. А ці гуляють на всю катушку.
Іди пострибай трошки, іди. Не хочеш? Дівчинка ти моя хорошенька, іди пострибай. Давай я тебе пускаю. Іди. Іди, потім підеш, іди. Іди до них пострибай трошки. Іди, іди. Іди, біжи. Ну, пішли разом. Пішли. Отак. Пішли, пішли. Пішли. Разом, разом пішли, пішли. Пішли стрибати, пішли. Ночка, ти ночка маленька. Девочка, ночка маленька, да. Мамочку потеряла. Де мама? Ти сюди. От так, пострибай трошки, пострибай. Отак. А то всі стрибають, а я що? Зефірка. Ай, це така самостійна з народження. Зефірка. Ах, ти ж така зефірка. Зефірка маленька, малеча. Отак, побігай трошки. Побігай. <laughs> Що таке? Ти не наїлася? У мене руки молоком пахнуть. Насмокче пальці. Що таке? Погуляйте, погуляйте трошки. Діну не показувала вам, он вона, ближче покажу. Вона біля мами своєї, Діні повезло найбільше. Більше молока їй достається. І вона знову стільчик любить. А хто любить стільчик? Отак. Отак. Сашенька.
Дівчинка моя хорошенька. Дівчинка ти моя хорошенька. Де ти там? Ти де там? Там бігала? Ой, ти умнічка, молодець. От так, бігай. <laughs> Ой, комедія ти мала. Ой, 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 чудо ти мале. Чудо ти маленьке. Де ти там? Де ти там? Де ти там? О, Діна літає. Марусечка пішла. Дитячий садочок у нас відкрився. Да? Ви такі прудкі, що за вами не встигнеш бігати. Недарма кажуть, що маленьке, то гарненьке. Це точно. Скільки радості получила я зараз оце коли доїла, годувала їх. Думаю, життя проходить, і люди спішать кудись, біжать, заробити щось, прокормити сім'ю. Так само і ми жили під Києвом. І війна перевернула все, виїхали і почали все з нуля в селі. Ми не знали, як буде, але коли нема нічого і з'являється щось отаке, то вже осмислюєш, що може дійсно не вертатися в цю суєту, а бути на природі. А тут Бог не залишить. Молочко своє є, яйця свої є, на городі все своє є. Десь якусь роботу тут можна знайти. Правда, оплата тут не дуже така велика, але, як кажуть, можна щось тримати своє і буде непогано. Так що, друзі, ви мене зрозуміли, для чого нам козенята малі, для чого ми їх стали вирощувати, розводити.
Може, колись будемо козими магнатами. Будемо тримати ферму козячу. Це я так себе ободряю. Ну все, не буду затримувати вас і сама себе, бо роботи ще до вечора робити не переробити. Дякую всім за перегляд, дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк. Якщо не сподобалося, пишіть коментарі, що саме не сподобалося. І щоб я знала, що треба мені, в чому треба мені покращити якість, тому що я ще вчуся монтувати і знімати. Дуже надіюся, що це відео буде не боком, а так, як треба. Так що до зустрічі, друзі, у слідуючому відео. Пока-пока.